Довго лежатимеш. Чи запитаєш, куди ми їдемо? Ой. Селебріті прокинулись. Кави? А що відбувається? Та от уявляєш, вирішив машину моєї дівчини помити, а в салоні якийсь мужик спить. Вікно зачини. Ой, вибач. Я просто трохи нервую. Ну сам подумай. З'являється якийсь маг з телевізора, у моєї коханої, щось там знімає. Дивно якось. Згода? Але не менш дивно. Робити себе правильно, а самому ходити по стріпухах. Я тебе бачив. Та то ти обізнався. А у мене феноменальна пам'ять на цицьки. І вони були поруч з твоїм обличчям. Моє слово проти твого. Як ти гадаєш? Кому Оля повірить? Вікно зачини. Короче, пограйся ще трохи до вечора, а потім щезне. Лагідних прохань більше не буде. Машину помив, Макса кавою напоїв. все, можете їхати по своїх справах. Ти найкращий. А може, ти в душ хочеш піднятися зайти? Та я вже. Ну що ж, з тут колись працювала моя мама. Круто. Ми, може, вже щось важливе Алло. Давай швидше, я згадаємо. Приходьте сьогодні з Гольгою до мене на івент. Я сюрприз приготував. Ні один батько в світі такого для сина ще не робив. Раз, я подумаю. Так. Добре, як ми сюди зайдемо. Гримай? Лайфхак. Запам'ятай, якщо в тебе в руках драбина, всі двері для тебе Серйозно? <різь> Вперед! Та да швидше! Стоп, тебе навернула За що ти вот? Ти мене бачиш? За мною, йди. Куди ты мене так? Стій, ти теж. То як ти мене бачиш? Наскрізь. Зараз при обстрілі. Казалось без жертв. Та ні, я давно вже загинув. Років 20 тому. При пожежі в цеху. А, до речі, начальник цеху Анатолій Рябов. Макс. Слухай, а ти віру Костюк знав? Вірочку? Звичайно. Вона у мене лаборанткою працювала. Поміщницю. Згоріла разом з тобою. Та ні. Її взагалі в цей день не було. А, й відпросилася. Ага, куди? Слухай, тобі взагалі яка різниця? Ти хто? Мама, вона моя. І мається зараз приводом так само, як і ти. Допомогти я їй хочу. А ти можеш з цим допомогти? Можу. Тоді давай так. Я все розповім про твою маму, якщо ти спершу мені допоможеш. Гаразд. Що тебе тут тримає? Мене вбив той мужик на драбині, друг мого дитинства, Григорій, який зараз прекрасно себе почуває, замість того, щоб гнити в тюрмі. Це все? Ні, не все. В школі в дитинстві він при всіх стягнув з мене штани і роками жартував про це. Я хочу, щоб з нього теж при вселюдно стягли штани. Стягнути штани? посадити до в'язниці. Ну, штани я і сам з нього здягнув, а от з в'язниці тут важче. Де ж ти докази після стількох років, то вбивство знайде. Та мені не принципово, щоб він сів саме за вбивство. Аби тільки сів. А за що тоді? А от подивився його чорну бухгалтерію. Чись та й знайдеш. Вона в тебе? Ні. У нього в кабінеті. Я покажу. А сигналізація там є? Ну, що ти все ускладнюєш? Ну просто зайдете до нього. Хтось відволічує, ось, наприклад, ця дівчина. Григорій на неї клюне, а ти все забереш. Де гарантія, що він нас одразу не, не вижене. Бо він завод продає. Представитись покупцям. Доброго дня. Вітаю. Чи на вас я сьогодні бачив з драбиною на заводі? Ви нюхаєте. Таня розповіла мені, з якого приводу ви прийшли. Мушу вам сказати, що ви запізнилися. Я вже маю домовленість з китайськими інвесторами. Ну, домовленість це ще не договір. Я даю більше. А звідки ви знаєте, скільки вони дають? От покоління тіктокерів. Баблани гребли, а що з ним робити, не знаєте. 140 мільйонів дають китайці. Мільйонів двісті. Ти що глухий? Я кажу сто сорок. Але після влучання ракети значно збили ціну. Мільйонів так до 140. Ви угу. що спілкувалися з китайцями? Ні. Просто вивчили балансову документацію заводу. Ну, ми токри так працюємо. Молодець, флешка в акваріумі. І скільки ж ви пропонуєте? Двісті. Можемо і двісті. Але спочатку хотілося б оцінити руйнування від ракети. Без проблем. Ходімо. Mm -hmm. Ходімо. Симпатичні рибки. Річкові піраї. Ходімо. Е, стривайте. Е, я припрошу співінвестори. Вийдіть я до жену. Оля розбереться, вона в нас по аудиту. Молодець. Е, флешка в акваріумі. Ну і як. Ну якось так. Якось так. А система пожежовесіння працює. Ще? Звичайно. Ми просто коли шукали інформацію про завод, то дізналися, що він горіть. Після того ми все змінили на ногу. Все окей. Окей. Okay. Mm -hmm. mm -hmm. Так. Добре. Все. Погода відміняється. У вас труби в аварійному стані. Оля ходімо. Ага. Чекайте, які труби? Ви куди? Тепер не розмідіться. А то фейсменя, мабуть, стоїть на образиться. Тепер його яйця у нас в руках. і ключ, до обох бажання. Спочатку шантажуємо його флешку, а потім йдемо в поліцію. Все просто. Так собі йдеш шантажувати мужика, який духав свого друга, не думаєш? Скільки можеш. Хоч я тобі скажу річ, на якої віддала квиз психологу. психолога трошки баксів. Не дуже давай. З рідними краще дружити, а то готуй три штуки баксів. На зборах заводу штани знімеш, а фотку відправиш за цим номером. Інакше твоя флешка опиниться у податкові. Хочеш, щоб я сраку показав. Ну, так. Зараз ти побачиш, що таке справжня срака. Мене звуть Олександр Костюк. Я сьогодні з гордістю хочу представити вам оновлений New Bright Life. Багато хто з вас шукає світло і знаходить його в сім'ї, і це вірний шлях. Сьогодні в цьому залі знаходиться мій син, який знайшов мене через 30 років пошуків, мрій, сподівань на зустріч. Давайте привітаємо його і запросимо на сцену. Дозвольте представити. Переможець трьох сезонів шоу Маги серед нас. Астральний містик 10-го рівня. Мій син Максим. Аплоди. Місія New Bright Life знайти вірний шлях вашого майбутнього. Але без аналізу минулих помилок це не зробити. Всіх помилок, навіть тих, яких ви найбільше соромитесь, про які ніколи нікому не розкажете, про які знаєте тільки ви. І Нью Брайт Лайф має унікальну можливість дати кожному з вас персональну дорожню карту до щастя з новим генеральним директором Максимом Костюком. мене я знав, що буде якась підстава. Генеральний директор. Ти знущаєшся? Я думав, ти зрадієш. Mm. Це ж така можливість. Хіба що можливість сісти за грати за шахрайство? Яке шахрайство, Макс? Я даю людям надію, віру в свої сили. Я творець і нікого я не обманюю. Просто я. Не можу нікому довіряти. Тільки тобі. Це сімейний бізнес. Разом. Та з твоєю медійністю клієнтура так і повалить. А -а -а. Ну, ось ми і докопались до суті. Ходімо. Тримай. Ображно гарячий. Ти чого статом так? Через боязнь кримінальної відповідальності? Що, що, якісь причини? А ти що, не бачила, як він мерзенно грає на чужих емоціях? І це все виключно заради бабок. Серйозно, от покадьок. А от про чужі емоції. Це ти покола про себе чи про якусь конкретну особу? Ей! Ей! Ей, ви що робите? Краще не сваріться, а то раптом вам тут доведеться вічність провести. Толя, а ми де взагалі? Ви в цеху, в холодильниках, і ви конкретно влипли. Що ж нам тебе робити? Флешку віддавати? А як тоді випили що шовому рятувати? Та віддайте цю флешку, тіх з нею. А то і вас уб'ють, як і мене. А як тебе вбили? Спалили! Ого! А за що? Та за завод. Він наш із Григорієм. Спочатку ми добре закріпилися на ринку, а потім з'явилися більш дешеві аналоги, і наші справи пішли, яко кажучи, хріново. Григорій запропонував теж використовувати хімічні складові. бо, бачите, Органічна продукція затягала нас у борги. А я якраз працював над технологією для нового продукту, і ми б ніколи не домовились. От тому мене і вбито. Як вбили? Чому вони в холодильниках? Чого вони можуть розказати? Де флешка, хто тебе навів? Хто розказав, де знаходиться флешка? Друг ваш. Рябов. Ти що, дебіл? Він давно помер. Так, помер. І я спілкувався з його приводом. Я їх бачу і чую. Я екстрасенс. Ох. Ви що, телевізор не дивитесь. Я приймав участь у шоу маги серед нас. Бачили? Ну. Гаразд це неважливо. А ще він мені сказав. Що ви у школі з нього штани зняли і глузували. І тепер його привид по цьому заводу в вічність блукати мусить, поки не помститься. Та що ти несеш? Не вірите мені. А звідки, по-вашому, я про цю історію з штанами знаю? Та, від кого завгодно. Я вже років 30 так жартую. Е, так, де флешка? Хто тебе навів? М? Я дізнаюся, хто навів, де флешка. Я не можу вам її віддати. Морозі їх. Спочатку одну, тоді другу. Одне замерзне, другий розкаже. Попереджаю, якщо з нами що станеться, ця флешка опиниться в прокуратурі. У -у -у. І хто ж її віддасть? Одна дуже надійна людина. Отже, флешка у цієї надійної людини. Так. Угу. Так. Дзвони. Нехай привозить флешку. Привезе флешку, і я вас обох відпущу. Як я можу вам довіряти? Звідки я знаю, що ви не брешете? А в тебе вибору немає. Дзвони. Алло. Таточка, любимій, що робиш? Та нічого особливого. А, ну, гаразд. Слухай, ти маєш мені допомогти. Та звичайно, а що треба. Татусика, пам'ятаєш, та флешка, яку тобі віддав, маєш мені її привезти? Не зрозумів. Яку флешку? Ти мені не давав нічого. Так, так, саме про неї я й кажу. Все. Чекаю на твою допомогу з нетерпіння. Так про що ти просиш? Про флешку чи про допомогу? Допомогу. Допоможи мені з цією флешкою. Привези її сюди, записуй адресу. Костянтинівська 68. Все, чекаю на тебе і на твою допомогу. Все, давай. Морозі. По але помалу. Вже всі зібралися. Китайці приїхали ви за ними. Григорій Іванович! Фах, це, так це правда! Яка? Ви завод продаєте? Збирай людей, я все розкажу. Макс, то що ти вирішив? Віддати флешку і батько тобі її привезе? А Немає в нього ніякої флешки. Так а нащо ти його позвав? Щоб поліцію викликав. Я ж сто разів йому повторив, допоможи. Матч, якщо ви тут з цього приводу, бо будуть і інші, з тобі виїдати твої мізки за те, я тобі обіцяю! Ну, а що робити? Будемо чекати. Іншого виходу нема. Та вихід є он, кілька кроків. Та й охоронець його один. Та й то дімка гей. Він і зараз не охороняє, а гей-порно дивиться. Чуєш? Замовкни там, бо зараз спущу температуру на мінімум. Эй! Звідки знаєш ти моє ім'я? Бо я обраний. Я все знаю! Як тебе звати? І те, що ти зараз по телефону гріпо дивишся! Звідки ти знаєш? На те, що я знаю, то півбіди. А от що буде, коли твої братки про це дізнаються, а вони дізнаються, якщо ти назвіться зараз, не вийдеш. Давай, давай, дотискай його, він вже у паніці. Прямо зараз. Рахую до десяти. Раз. Два. Доброго дня. Я тут сина шукаю. Ми домовились зустрітися. Син Костюк? Так. Максим Олександрович. Ага. Макс, ти куди? Оля, впали звідси. Та, ну так, а як же Та, спокута Григорія. Слухай, нас ледве не вбили. Потім щось придумаємо. Я не відмовляю Рябову. Просто потім. Макс, дивиться. Де флешка? Так я всі приніс. Я питаю. Де аплешка. Діно, ну, якщо мало, я ще куплю. злущається. Киньте його до тих. Так, валимо Ти що, Його кинеш? Ні, всіх нейтралізую, а Григорія згодую піранів. Пішли. Макс. Гаразд. Звалимо і викличемо поліцію. Так тебе влаштує. Поки твоя поліція приїде, його вб'ють і десь тут заховають. Чим йому? Ну, зараз допоможу. Це твій батько. Опа. А їх тут нема. Де вони поділися? Як це? А ми тут. Ох ти. А ти чого приперся? Ти ж сам просив? Я просив про допомогу. Тут усім потрібна допомога. Тут бандити. Треба викликати поліцію. От саме про це я й просив. Ну, як ти звідти вибрався, Коперфілд? Ми ще дізнаємося. Мене зараз цікавить лише одне. Де флешка. Послухайте. Я все розумію. І я вам її віддам. Але ви також маєте виконати свою обіцянку. Яку обіцянку? Я зараз про штани. Ти що, здурів геть? Може, мені його. Не треба. Киньте його бабу. холодильник. Я не баба. і не, не його. Сюди. Закрийся. Робіть знає, що завгодно. Мені все одно пофіг. Вона б ніколи не змогла бути моєю. Вона. Вона лезбуха. Ну, ну, чекай! Тоді киньте його батька. Він здається, у тебе натурал. Часу обмить. Мене цікавить лише одне. Де флешка? І. Досить мені гнати пургу про привід Рябова і про якісь штани. Він мені не тільки про штани розповів, а ще й про флешку. А про це могли знати тільки ви і він. Я ти про ту клятву, яку ми давали в дитинстві на білій шовковиці тьоті цилі. Як і ту клятву, яку ви давали в дитинстві з ним, тьоті цилі на білій шовковиці. Вам і її переповісти не треба. Біла шовковиця. Це був твій улюблений аромат Гога. Біла шовковиця був ваш улюблений аромат. І Рябову вдалося його відтворити. І це був би хід. Але ви були проти натуральної продукції. Тому вирішили це питання своїм шляхом. Просто все підпалили. Звідки ти все це знаєш? Рябов зараз тут. Все чує і бачить. Він мені розповів. Він тут? Так. Що він хоче? Він хоче, щоб ви прийшли до його кабінету. Там, в його письмовому столі, знаходиться записник. Там знаходиться рецепт. На його основі зробити тестовий зразок. Якщо він не пройде, можете робити з заводом що завгодно. Можна його продати. Він навіть готовий пробачити вам штани. Я не готовий! Толя, а тобі відомо таке слово як компроміс? Це було останнє бажання вбитого вами, вашого друга. Він що? гадає, що я його вбив? Так. Він зараз десь тут. Так, стоїть, все чує, все бачить прямо перед вами. Слухай рябов. Якщо ти мене чуєш і бачиш, то знай, я тебе не вбивав. Подивись на руки, коли почалася пожежа, я підбіг до дверей, намагався їх відчинити. На двері заклинули. Біг по допомогу. Вибач, друже. Вибач мене. Я не встиг. Рябов, ти прикалуйся? Ти не можеш пробачити якісь штани? Ходіть за мною. Я з вами не піду. Дякую за Лисбу. Будь ласка. Колись ми з моїм покійним другом. Мріяли, що наша органічна продукція завоює весь світ. Але конкуренція. Хімія була дешевша. І хімія перемогла. Перемогла вона і мене. Як же нам тепер триматися на плаву, га? У нас лише кредити і борги. Та це Грьобана ракета! Хтось дасть мені хоч один аргумент, щоб не продавати завод. Не можете. А мій друг зміг. Мій друг Толя подарував нам технологію, на яку ми маємо поставити все і перемогти. І я ще хочу звернутися до наших китайських інвесторів. Ось що, мої дорогенькі, завод я вам не продам. <кій> Ідіть нахрін! Я не буду це перекладати. А й не треба. Я сам. <свистит> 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 Бачили? Ясно? <пуска> ну, що рядом? Ти задоволений. Пробачаєш мене. Пробачаю! Ну чого стоїмо? Розходимося, розходимося по всі. Стривай, ти ж про маму не розповів. Та я не знаю точного місця її смерті. І... В день, коли була пожежа, вона відпросилась, аби поїхати до села. Тож я не знаю, або в селі, або на вокзалі, або ось. <реклама> <реклама> Зараз має бути відчини, да. Давай я Ого. Прошу на борт. Дякую. Да, здається, я ваш син.